Вітаю, всім привіт! Доки трішечки стихшився вітер в столиці, спробую записати для вас відео. Проанонсую ті кілька збірок нових, які будуть цього тижня, а також все-таки спробую дати такі певні ключі для аналізу подій, і деякі події ми обговоримо. Обговорювати є що, ну, якісь певні там процеси внутрішньої країні ви бачите, так? Це те, що там намагаються пропхнути все-таки такий абсолютно вже антиукраїнський закон щодо застосування зброї проти українців, так, певними силами. Ну, проте варто розглядати ці всі речі разом з подіями в світі. Тобто, щоб зрозуміти, що відбувається, за чиї кошти відбуваються такі різні реформи, потрібно розуміти, потрібно бачити трошки більше, ніж суто українські події. Тому що так вони виглядають просто от, ну, якимось божевіллям, так? Проте, коли ви починаєте аналізувати ситуацію в цілому, то ви починаєте бачити і знаходити таким чином, окрім відповідей, ще й важелі впливу на ситуацію. Нагадаю, що важелі впливу на ситуацію у нас з вами були. Це богослужіння за юліанським календарем. І те, що відбувається зараз, це пряме підтвердження всіх тих попереджень, які давали святі отці, коли просили не сходити з богослужінь за юліанським. Зараз поясню, які саме ще події так показують важливість і цінність оцих от попереджень святих отців. Зокрема, тих, які, тих світильників, які, яких зібрав князь Острозький і які просвічували тогочасне суспільство українське, так, пояснюючи саме практичну сторону юліанського календаря і богослужінь за ним. Саме оцю функцію тримати ситуацію такою, щоб ці деструктивні процеси не могли розгулюватись. І саме вони попереджали, що щойно відбудеться перехід, якщо таке станеться так, то християнство одразу послабне, мусульманство підніме свою голову, почнеться реваншизм з боку інших релігій, і в світі почнуться різні збройні такі от конфлікти, війни криваві, і почнуться такі от дуже деструктивні процеси в світі. І саме тому просили триматися календаря. І от бачимо дуже цікаві такі процеси, як от Україна, вона стала, знаєте, якоюсь такою останньою критичною краплею, тому що саме коли україн, українців змусили перейти, то бачимо, одразу прискорились ці деструктивні процеси і набули зовсім іншого рівня. Це саме сталося внаслідок переходу України і внаслідок того, що зараз не відбувається це от богослужіння за юліанським е- календарем.
Розповідала минулого разу про те, що в Німеччині, так, в початкових школах починають з календаря прибирати християнське свята, проте не лише залишають, а ще й вписують туди от саме мусульманське. Дуже цікаві процеси відбуваються в Британії, відбуваються давно, ну, про злочини на релігійному, на релігійному підґрунті, це масовість, я вам вже це розповідала, так, в попередніх відео кілька місяців тому. Проте зараз процес виходить на абсолютно новий рівень. У них вперше назначено, призначено таким смотрящим за освітою релігійного діяча саме мусульманина, і він бувши директор такої саме мусульманської школи для дівчат, і от перші вже такі от нововведення – це те, що скасовують британські школи пасхальні заходи під соусом такою, таким, що з поваги до релігійної різноманітності, розумієте? Тобто британці насправді так оці от давосівці, так тримачі капіталів так обкрутили, що насправді про те, що це така от країна, яка мала вплив на весь світ, ну, про це зараз можна здогадатися лише, ну, хіба з якихось історичних хронік, тому що їхнє населення, яке так себе високо несло, так, зараз дуже в пригнобленому стані, вони фактично не можуть рипнутися проти цих понаїхавших. І, кажу, там при спробі себе якось захистити, захистити свої права, одразу йде такий прес, що це неповага до інших представників інших культур і так далі. Тобто зараз британці в дуже пригнобленому стані насправді знаходяться. І от це все відбувається паралельно з тим, що могли бачити події в Сирії. Так? Там знищення саме християн відбувається дуже масове, дуже криваве, і не цураються вони абсолютно цього, ті, хто це роблять, представники іншої релігії. Так, це знімається на відео, є жахливі абсолютно кадри, і це не якісь поодинокі випадки, це саме масове явище. І от втрапило в мережу таке свіженьке відео, там скандують ці от, хто зараз при владі в Сирії, там і в костюмах стоять, і в військовій формі. І от вони скандують, що Аллах їхня ціль, пророк їхній приклад, Коран – це їхня конституція і джихад – це їхній шлях. Тобто це показує те, що готується абсолютно точно релігійна така от війна, уявіть собі, двадцять перше століття, і саме релігійна війна, тобто їх намагаються ці от діячі, які так хочуть зменшити кількість населення в світі, мають таку манію, необґрунтовану абсолютно, яка живиться виключно з хворобливих ідей, з психічних і духовних хвороб цих діячів, так? Ну і з того, що все-таки дуже великі кошти у них зосереджено, і саме ними вони фінансують ці всі деструктивні процеси. Тому що, зверніть просто увагу, як типу на рівному місці стільки пішло різних збройних конфліктів. Про це, це не на рівному місці. Для того, аби це ставалося, це проплачувалось діячі грантами, які бла-бла-бла, так, і накручували людей. Тобто те, що зараз відбувається, це відбувається, це дуже зрежисовано, так от тонко і вишукано. І от вони це скандують, і абсолютно точно видно, що їх пробують використати як таку битку для знищення представників інших релігій в різних країнах. Тобто, зокрема в Європі, зокрема, такі плани є для всіх немусульманських країн. Це абсолютно точно видно. Якщо у вас, коли ви це прослухали, виникне ілюзія, що це десь далеко і Україна це не, ніяк не торкнеться, ну, це не більше, ніж ілюзія. Я стверджую, що духовенство – це буде зараз сфера такої от підвищеної небезпеки, тому що слід зразу пригадати собі ці от події, коли завісили іконостас, так, в Успенському, в Трапезному, точніше, коли поставили ці екрани, так, мені одразу це тоді нагадало, що не, не лише більшовизм, так, не лише це фотографії про часи Леніна там, і його приспішників, а мені це ще більше нагадало завішені фрески в Айя Софії, тобто яку перетворили на мечеть. Також вартує уваги те, що саме муфтія змусили висловитись, а що він думав, а можна стрибати православним в храмі чи не можна. І те, що він це коментував, це було абсолютно неетично. Не може представник іншої релігії коментувати такі речі, які стосуються іншої релігії. Проте бачимо знову ж таки, що в Україні, там, в тому ж Львові, так, їм дають преференції все більше, і абсолютно точно видно, що готують таке от зіткнення і в Україні теж. І не треба бути якимось провидцем чи дуже крутим прогнозистом, аби спрогнозувати, що ці всі, хто лили бруд на юліанський святоотцівський календар, змусивши українців втратити вже, ну, перемогу, яка, здавалось, вже була в руках, так? Тому що видно було, що українцям дуже багато що вдавалось, допоки ми були єдині, допоки стояли на богослужіннях за юліанських. І от ці всі балакальники, які змусили духовенство відступити своїм говорінням, своїми абсолютно некомпетентними, некваліфікованими коментарями щодо календаря, вони тепер будуть розповідати, що Бог один і нічого страшного, розумієте? Ви просто побачите, як ці люди перевзуваються, починають там розповідати, що та релігія крутіша. Тобто, розумієте, Спочатку звели православ'я так, до застіль, а тепер будуть пробувати взагалі знищити це як релігію. Проте, кажу, там задача цих давосівців не просто от утвердити якусь одну релігію. Вони, це потрібно просто, щоб розуміти, послухати, почитати Харарі, їхнього балакальника. І там така ідея, що ну, вони пробують зіткнути релігії, розумієте? І є ті релігії, які дуже довго чекали на реванш, і зараз пробують його здійснити в світі. Отож, нудно, на жаль, не буде. І попри те, що це така, знаєте, от, ситуація дуже складна, дуже така, ну, вона і так складна, а її пробують ще ускладнити, я бачу в цьому позитив, тому що ну, не може далі бути православ'я в статусі оцього букета свяття і застіль, так, це значно глибше, це справді здатне давати людині посилення, здатне допомагати людині Божою силою обертати навіть несприятливі обставини на благо для всіх учасників події. Це те, що дає людині правдиве опертя. І коли вона починає досліджувати ту ж світобудову, все без щиро, безхитрісно, так? Тобто тоді ви починаєте відкривати, що є ці кайрос, є такі от особливі точки в році, і саме на них вибудували святі отці колись от богослужіння за Юліанським. Я кажу, про цих діячів, які це фінансують, це деструктивні процеси, які, зокрема, стоять за тією ж війною Росії проти України, адже без їхнього жонглювання, без їхнього режисування цього не могло би статися. Розумієте, вони це все фінансують в різний спосіб, вони це все заохочують і підтримують. Тому що українці, кажу, для них камінь спотикання ще з дві тисячі дев'ятого року, тому що тоді саме таким ясним розумом і знаннями з медицини українців не сталося цього такого глобального вштрикування. Так? Про це вже розповідала. І от, розумієте, ці от діячі, які за цим стоять, вони, ну, вони хворі. Я пояснювала. У них у більшості є діагностовані психічні хвороби. Духовні також у них видно. Вони вважають себе там богами, вищими істотами і так далі. Там голоси чують і так далі. Тобто, розумієте, для них дуже багато речей вони сприймають, зокрема, як механістично. Тобто для них поняття людської душі, воно не існує. Вони думають, що от життя закінчується по, ну, як, по завершенню земного життя. Проте і відкидають всю інформацію, яка суперечить такій точці зору. Тому що вони не здатні сприйняти якісь певні речі. Розумієте, от, як в їхній світогляд може вписатися історія. Навіть вчора в збірці «Невигадані історії» ви чули про літнього чоловіка, який відновився після інсульту. Так? І от там в чому ситуація була, що після інсульту він впав в кому, і лікарі відмовлялися його лікувати. Тобто його привезли в лікарню, але вони відмовлялися лікувати, нічого там йому не робили, родичам казали, копайте яму. І от на, на такому прикрому моменті саме туди долучилась я, це був дуже, це була дуже дорога людина для мого батька. І там, коли взагалі крити... от, показники критично почали падати, ну, про історію з відкритим відкриттям дверей ногою теж ви чули. І от там був момент, коли от це все відбувається, він в комі, нічого там не роблять. І що робити, так? Єдине, що до чого додумалась, ми там періодично змінювалися, його сини чергували біля ліжка, так? Ну і я там періодично долучалась. Робила там масаж і, і так далі. І до чого додумалась? <clears throat> Я сиділа і читала псалтир. Читала беззвучно, тому що це була палата загальна, і ясно, що не хотілося там якось людей турбувати. Абсолютно без звуку, лише так трошечки ворушачи губами. І читала просто, знаєте, ну для того, щоб якісь підказки з'явилися, ну, ну щось треба було робити там, так? І сиділа і читала. Швидше з відчаю, ніж з якоюсь такою надії чи, чи віри. І ось, коли він прийшов до тями, буде в невигаданих історіях його слова, які він, перше, що він почав говорити. Але цікавим було інше. Виявилося, що він бачив усіх, хто приходив в палату, хто що казав, хто що робив. Він казав, що він бачить це зверху. Він ще до інсульту він втратив зір повністю, тобто у нього фізичний зір був вимкнений, так? Тобто це означає, що його душа піднялась і бачила це зверху, так? Іншого пояснення бути не може. І ось він мені каже, читай ту книжку, яку ти читала, коли я от тебе бачив зверху. Я так дивлю, дивлюсь на нього, навіть не можу нічого сказати. Він каже, таку маленьку, біленьку. А мене дійсно там, у мене один з примірників Нового Завіту і Псалтира, він такий от біленький, такий кишеньковий формат. Я мовчу, я не, не можу нічого сказати. Він каже, дай мені в руку, я тобі покажу, яке місце я хочу, щоб ти прочитав. Ти, ти його читала тоді, мені ставало добре. Я просто, знаєте, мовчки даю, і він здоровою рукою відкриває і показує пальцем на початок псалма, який починається от «Нехай воскресне Бог», так?
Я була в шоці просто. От. І він от описував, хто приходив, кого, що казало, що він чув. Тобто він повністю, він був, виходить, присутній, тільки присутній не тим чином, яким ми звикли, що присутня людина, так, в приміщенні. Тому, розумієте, не треба спирати свій світогляд на світогляд хворих людей, психічно і духовно хворих. Шукайте свого досвіду, відкривайте духовні важелі впливу на ситуацію самі, розбирайтесь з своєю вірою, розбирайтесь з тим, що і як працює. Розумієте, дуже багато прикрого наговорила за ці роки і про календар, і про православ'я, зокрема, плюс ну, такі от антигерої, так, які постійно на екранах, це от Владимир один, Владимир другий, тобто Путін і так званий Кирило, це ж також такі от антигерої, так, тобто, які постійно от, цим своїм перебуванням в храмі, вони є, це така технологія відвернення від православ'я, тобто такі от антигерої, антиперсонажі, так, щоб навіть ті, хто там щось шукає ці релігії, щоб хотіли триматися від цього подалі. І в той же час православ'я реально містить дуже потужні важелі впливу на ситуацію, коли ви починаєте це досліджувати, як я вже сказала, щиро і без таких от без зверхності, без спирання на світогляд людей, які в цьому нічого не розуміють. Знаєте, дуже цікавий так от досвід був. Могли чути такі речі, що от, ну, нібито там ікони – це щось таке, що лише вірою людини, ну, стає чимось святим, так? Це не так. Тобто ікона – це не, не зображення просто. І це ви можете побачити через якісь такі от певні історії. Дуже така яскрава історія трапилась в суботу. Вперше за два роки я побувала на вечірній перед Хрестопоклонною неділею, побачила дорогих мені людей. Після переходу я всього кілька разів відвідувала храм, тричі. І всі вони от вже цього року на день народження, чин прощення і от вечірня. І от після цього вирішила забігти ще в храм, де, де мене охрещено. Також там не бувала, от заходила на богослужіння і вже дорогою забігала також туди. Тобто можете порахувати, скільки разів за цей час. І от заходжу, а світло вже фактично вимкнуло, вже храм ось ось зачиниться. Ці от прислужники там бігають по храму, ще щось, ще щось там збирають.
Фактично вже повністю темно, пересуватися доводиться фактично навпомацки, але я там дуже добре орієнтуюсь, тому не проблема. І от підходжу прикластися до ікон, там до однієї, до другої, і тут бачу сцену. Біля однієї з ікон Богородиці, Пресвятої Богородиці з немовлям, Спасителем на руках. Двоє підлітків хочуть сфотатись. В храмі темно, а вони ж хочуть сфотатись не як-небудь, а в темних окулярах. Я тільки роблю рух по відношенню, по напрямку до них, щоб сказати, що вони такого не робили. Бо чітке абсолютно таке, знаєте, картина така от була, чітке таке от спонукання, що вони цим нариваються на втрату зору. Таким от, ну, ставленням до ікони. Бо вони так, ну, в хизуванні такому там позують там навколо, біля цієї ікони. І от я тільки роблю такий от рух в напрямку, і з хлопця, який стоїть і позує, окуляри злітають, просто ніби їх хтось скинув з нього, розумієте? Він перелякується, окуляри бахаються об підлогу, такий звук аж не на весь храм, так? Де луна. До них ще не доходить. Окуляри бере інший, хоче також стати, попробувати попозувати. Я вже тоді підходжу, кажу, хлопці, ви такого не робіть в храмі. І вони тут як підлітки, розумієте? Зразу за цим, а чого? А чого не можна цього робити? Ну, це такий от рух, знаєте, таке специфічне таке. От. І так на мить замислила, знаєте, ну як так сказати, щоб не заохотити ще більше, тому що їм же ж підліткам що більше забороняєш, тим більше от заохочення. Так мить подумала і думаю, як так сказати? І кажу, ну, ви ж хочете, щоб вам щастило по життю, так? Кажу, от є речі, які в храмі варто робити, а є, які не варто. От якщо будете робити такі, то не щаститиме. Ну і йду, пішла далі. Так, боковим зором спостерігаючи. Тобто, розумієте, якщо там я почала озвучувати про те, що вони цим от нариваються на втрату фізичного зору, ну, швидше за все, що виникло б несприйняття і було б таке от заохочення. Тому з підлітками в цьому сенсі доводиться добирати дійсно вирази. І, знаєте, от, саме це спрацювало насправді з календарем, тому що дуже багато українців, я цього не розуміла на момент переходу, не розуміла тоді, коли писала свої публікації, що більшість суспільства українського саме застрягло на етапі підлітків. Тобто саме тому не спрацювало це попередження святих отців, так чітко насправді прописані, тому що, ну, оце от підліткове, так, коли вони там пробують нівелювати ці всі заборони, коли вони пробують там, ну, порушити якісь фізичні закони. Так, ну, могли бачити, от в Києві загинув підліток, який видерся на потяг і його вдарило струмом. Так? Для чого він це зробив? Для того, щоб в Тіктоці виставити відео. От ці підлітки, вони керувалися тим самим, щоб виставити фоточку, які вони такі от круті-розкруті. І те саме сталося з календарем. Тобто от зіграла на цій от підлітковості, на цьому, а, а що нам буде? Ну, ну ось, ось такі от події в світі, що кажу, ясно, що більшість тих, хто так легко е- дав себе звести, хто повірив в те, що православ'я – це про застілля, ясно, що вони зніматимуть з себе хрести, знаєте, як то партквитки складали, ну, те саме будуть робити з хрестами, такі псевдохристияни. Я кажу, за духовенство справді переживаю зараз, тому що ясно, що якісь моменти спробують в Україні такі от, ну, розкрутити. Проте молімося, щоб все-таки цього всього не відбувалося і щоб все-таки знову набути тих духовних важелів впливу на ситуацію, які ми мали, аби і Україна перемогла навіть в ситуації, коли нам всі кажуть про відсутність шансів, так? І щоб в світі запанувало нарешті благоденство, мир і оці деструктивні сили, щоб вони виявили знову такими позбавленими впливу на ситуацію. Працюємо на це, так, і проанонсую збірки. Сьогодні буде особливо для мене збірка, називається вона «Батько і донька». Там дописи не читали читачі про мого батька, про мене мої там якісь певні спогади. Ілюстрація на, на обкладинці, так, от до цієї збірки, це таке от особливо для мене фото. Він вирізав мені вудочку, ми з ним в такому там прикиді, знаєте, такий бомж-стайл, і е, я дуже щаслива з цією такою от вудочкою стою, дуже кльова фотка. Там е, один з текстів, який ви почуєте, він пояснює, що на цій фотографії, в чому її кумедність і специфічність. Тому закликаю, ну, запрошую прослухати сьогодні о восьмій. Також до тих збірок, до тих рубрик, які ви вже чули, це там написано серцем, серце плюс серце, духовні, духовне намисто, ще що, наодинці з блокнотом. Ці всі рубрики будуть, додадуться ще духовні знахідки. Там, де от, ну, ви могли читати у мене на сторінці, так, я е, якісь там Переклади, так, ну, щось там пояснювало і ділилося якимись знахідками. Також буде, будуть переклади, тому що з Божою допомогою здійснено багато перекладів духовної літератури, і хочу також, щоб читачі її озвучили. Знаєте, дуже важливо, щоб був український якісний контент, тому що для володіння українською мовою, для вільного такого спілкування нею потрібно, щоб був контент український. Дуже багато духовної літератури, дуже багато професійної літератури, на жаль, далі залишається російською, тому зробімо такий, знаєте, свій внесок в ситуацію, щоб українська мова цвіла і нею хотілося спілкуватися якомога більшої кількості людей. Також, знаєте, дуже тепло так вчора було отримати відгук на штрихи до портрету, до спогадів про священника, так, про Валерія Симанца.